Всім привіт! Сьогодні розкажу дещо про свою донечку.
<laughs>
Вона вчора мені принесла зі школи. Що ти мені принесла?
Денежное дерево.
Грошове дерево, <laughs> уявляєте, десь де ви відірвали взагалі те дерево?
А там была в клумбе.
Отакий росточок.
Она была в клумбе.
А, в клумбі було. Вона принесла вчора і каже: мама, в мене там, в мене там в кофті білій в кармані е, є, е, є росточок грошового дерева.
Вот так его. Кусочек.
Ой, як я сміялась вчора. Кажу, ну нічого собі, ти все ж таки донька своєї мами. Всім гарного дня. Ми йдемо зараз, я Алісу відведу до школи, потім планувала так заїхати подивитися матрац, бо вчора взагалі не було часу. І потім піду на курси.
Я кунг-фу панда.
Я купила матрац та зайшла в магазин в Primark. Купила собі джинси, футболку, дві футболки. Я буду вдома, вам покажу, бо взагалі немає часу. У мене залишилось півгодинки до курсів, і я мчу. А іншого дня просто, напевно, і не буде, щоб купити цей матрац. Тому так, купила я е, розміром його метр тридцять сім, наче це ширина. І довжина метр дев'яносто один. Ну, я дуже сподіваюся, що в нашій кімнаті поміститься. Коротше, кімната буде просто е, суцільне спальне місце. Поки біжу, покажу вам трішки краси. Зелений парк. Дуже гарно. Так, і я ж тепер на курси йду з матрацем. Все, що потрібно про мене знати. Я все купую в останній момент і потім з цим тягаюся. Зараз прийду на курси. Хоча я не знаю, можливо, сьогодні буде не те, що курси, але як перший урок вводний. Просто, можливо, нам розкажуть, як взагалі це все буде проходити. Та й ми підемо, можливо, не дві години буде, а менше. Ну, так, так було просто на курсах від СЕАР. Перший день це такий був. Просто ми познайомились з викладачем, нам видали зошити. Ну, тут, напевно, не будуть видавати. Просто, просто, напевно, буде з нами знайомитись. А ще я нічого не купила, щоб поїсти.
Вже немає часу, буду голодна, ну нічого. Район циганський, а гарно як. Дерева, зелень. Я хочу подякувати кожному за підтримку мого каналу. Хочу подякувати наркотичному гаду за донат. Дякую велике. Я все пущу в потрібне, в потрібну справу. Я вирішила купити новий телефон. І в мене є зараз з YouTube. Я не виводила, я вивела гроші, але я їх нікуди не дівала. Вони зберігаються. Тому на вихідних підемо купувати телефон. Всі донати, які є, також я не чіпала. Вони лежать там в монобанці. І ще я веду групу в Інстаграм. Про це колись розкажу, тому що там така тема. Потім, як то є прикол, що ви ще не готові. Тому я просто зніму все, що в мене є. Женя мені також дасть гроші, і ми підемо в суботу, напевно, і ну, купувати новий телефон. Я хочу, до речі, купити iPhone, тому що знаю, що він е, дуже гарно знімає. Ну і плюс ціна. Ціна для цього телефону дуже гарна, тому, напевно, будемо купувати iPhone. То в курсі взагалі в кого є він. Вам подобається, тому що я не поклонник, так скажемо, тих айфонів. Просто знаю, що там дуже класна камера. Буду використовувати його чисто для відео. Згадала, як в тролейбусах їздила в Україні. Тут такий автобус подвійний.
Як і обіцяла вчора вам, показую відео з балкона, що з моїм насінням, яке я висадила п'ять днів тому. Я за вашими порадами підписала просто на горщику, що це базилік, це петрушка і це шнітлук, наче так називається. Я подивилася просто в інтернеті, і мені здається, що мене, м'яко кажучи, надурили. Чому ось так виглядає? Ні, напевно, потрібно ось так зробити. Росточок, який виліз, взагалі-то на лук не схожий на цибулю. Більше схоже на ось це. Чи так повинно бути? Ну, будемо дивитися по мірі того, як воно буде рости. Тож, бачите, на п'ятий день базилік, ну, краще всього він виглядає, виріс досить швидко. Лук на другому місці і петрушка взагалі її ще навіть там не видно.
Де ти? <laughs> Ти бракована чи я бракована? Так, і ще е, сьогодні розповідала, що Аліса принесла е, це грошове дерево. Мені здається, що це не грошове дерево, а отой сукулент, чи як він називається правильно. Ось дивіться, хто в курсі, хто знавець. Бачите, вони відірвали просто ось так росточок. Я це в воду просто закинула, ну буду чекати, цікаво, чи корінці випустить, чи ні. Так, тож, такі справи на моєму балконі. А вам, любі глядачі, мої підписники, я дуже дякую за поради, дуже цінні поради, тому що ось зараз я покажу. Бачите, як намокли ці позначки, тому так, кращий варіант – це підписати на горщиках. Дуже-дуже дякую. Такий матрац я купила. Ось його розміри. Метр тридцять сім ширина, метр дев'яносто один довжина і двадцять п'ять сантиметрів це висота. Написано, що насос в набір не входить. У нас був насос, я не знала, чи він підійде, але у нас тут є дві, ну, ці насадки. Одна та, що ми надували просто для моря круг. Я спробувала і все мені вдалося. Я бачу, що він надувається, <laughs> але ну, я так трішки спробувала, потрібно все ж таки розкласти цей матрац та спробувати надути його повністю. Цікаво взагалі, скільки часу у мене піде. Якби був ще якийсь такий, що вмикаєш на кнопочку, натиснув, а воно само качає. Ну, вже який є. Будемо два дні, напевно, тільки матрац накачувати, надувати. Ще купила собі штани. Чому? Тому що я схудла, і мені вони всі ось тут дуже широкі, і з мене <laughs> спадають. Ці, в цих майже та сама проблема, трішки вони вужче. Ось тут добре і класно, а ось тут, ну, широко, де саме деталія. Ну, такі справи, що зробиш. Е, ці джинси коштують шістнадцять євро. Я купила їх в Primark, розмір мій тридцять шість, зазвичай я беру, не було тридцять чотири, я б хотіла їх поміряти. Дуже колір мені сподобався. Далі я купила ось таку футболку. Мені, е, я в Страдіваріусі до цього купувала, то де Аліса мені обирала образ. Мені сподобалась така коротка. Тож я приміряла, мені ця сподобалась. чотири євро вона. І ще одна футболка, в яку я просто закохалася, тому що на ній, дивіться що, це бузок. Я не бачила два роки вже його і не відчувала його аромат. Я <laughs> коли побачила цю футболку, я, я навіть не знала, чи сяде вона на мене чи ні, я просто хотіла її собі купити. У мене у тата з мамою під вікном е, ріс бузок і росте далі. І взагалі-то так круто, коли приходиш до неї саме в цей сезон, коли воно розквітає, пахне. Мама могла взагалі з вікна Просто долізти до нього і зірвати додому букет. Єдине, що хотілося, щоб була картинка трішки яскравіше, але мені так подобається. Боже, дякую, дякую тому Примарку, що вони взагалі зробили таку футболку <laughs> з таким принтом. І коштує вона три п'ятдесят всього-навсього.
Подзвонила моя знайома, запропонувала піти з дітками в парк погуляти. І поки діти граються на дитячому майданчику, ми вирішили зайти в місцевий бар. Всюди, де іспанці, дуже-дуже шумно, тому якщо ви бачите бари там тихо, то іспанців там <laughs> немає. Всім бажаю чудового настрою і до зустрічі у нових відео.